Уявіть собі, ви стоїте перед потужним штормом, що загрожує знищити все на своєму шляху. Ви налякані, бо навколо вас хаос і невизначеність. Ви шукаєте притулку, але розумієте, що його немає. І тоді постає питання – що робити? Як зберігати спокій у такій ситуації? Багато людей піддаються паніці, але є ті, хто може стояти непохитно, незважаючи на катастрофу, що насувається. Вони знають секрет, який дозволяє їм зберігати внутрішній спокій у будь-якому життєвому штормі. Хочете дізнатися, як це зробити? Тоді дивіться далі, адже ці знання можуть змінити ваше життя. Глибоко всередині кожного з нас живе страх перед невідомим і труднощами. Ми стикаємося з викликами, які здаються нездоланними. Життя підкидає нам перешкоди, які можуть вивести з рівноваги, якщо ми не готові. Але як знайти сили і спокій, коли все навколо розвалюється на частини? Відповідь на це питання криється в мудрості стоїків, античних філософів, які, незважаючи на всі негаразди, вміли зберігати внутрішню рівновагу. Стоїки вважали, що наш внутрішній світ не повинен залежати від зовнішніх обставин. Один з ключових принципів стоїцизму – розуміння того, що хоча ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо нас, ми можемо контролювати те, як ми на це реагуємо. Уявіть собі корабель, що пливе бурхливим морем. Зовнішні хвилі не можуть затопити його, поки внутрішня частина корабля залишається неушкодженою. Так само і зовнішній світ може бути сповнений штормів, але наш внутрішній світ залишається спокійним, якщо ми навчимося контролювати свої емоції. Одним з найяскравіших прикладів стоїчної мудрості є життя Марка Аврелія, римського імператора, який щодня стикався з величезними викликами. Його імперія пережила війни, зради та епідемію, але Марк Аврелій залишився непохитним. Його щоденник, пізніше відомий як «Роздуми», розкриває секрети його внутрішньої сили. Він писав: «Ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Усвідомте це, і ви знайдете силу». Ці слова нагадують нам, що наша реакція на події є ключем до внутрішнього спокою. Але як розвинути таку силу? Відповідь проста – через практику. Стоїки вірили в щоденні вправи, які допомагали зміцнити розум. Одна з таких вправ – візуалізація найгіршого сценарію розвитку подій. Перед важливою подією вони уявляли собі всі можливі труднощі, які можуть виникнути. Це дозволяло їм бути готовими до будь-якого повороту подій і не панікувати, якщо щось піде не так.
Ця вправа допомагає нам і в сучасному житті. Якщо, наприклад, ви боїтеся публічних виступів, спробуйте уявити найгірший сценарій – забуті слова, незадоволена аудиторія. Коли ви подумки пройдете через це, реальна ситуація вже не здаватиметься такою страшною. Ще одна важлива стоїчна практика – контроль над своїми бажаннями. Часто наші страждання спричинені бажанням того, чого ми не можемо мати. Стоїки вчать нас приймати речі такими, якими вони є, і не прив'язуватися до того, що знаходиться поза нашим контролем. Хочеш бути щасливим? Перестань бажати того, що тобі не підвладне, вчив Епіктет. Це нагадує нам, що ключем до миру є внутрішня свобода від непотрібних бажань. Але як ми можемо застосувати ці принципи в сучасному житті? Візьмемо приклад роботи. Ми часто стикаємося з тиском, дедлайнами, незадоволеними клієнтами чи начальством. Все це викликає стрес. Але замість того, щоб турбуватися про те, що ми не можемо змінити, стоїки пропонують зосередитися на тому, що ми можемо контролювати, наше ставлення, нашу реакцію. Замість того, щоб панікувати під тиском, ми можемо використовувати ситуацію як можливість для розвитку. Важливо пам'ятати, що кожен виклик – це шанс стати сильнішим. Наприклад, уявіть, що вас критикують на роботі. Замість того, щоб ображатися і засмучуватися, використовуйте критику як можливість для самовдосконалення. Запитайте себе, що я можу зробити, щоб покращити свою роботу? Таким чином ви перетворите негативний досвід на позитивний. Це і є стоїчний підхід – бачити можливості в труднощах. Зокрема, стоїки вірили у важливість терпіння. Коли життя здається несправедливим і вам хочеться здатися, згадайте слова Сенеки. Труднощі зміцнюють розум, як праця зміцнює тіло. Замість того, щоб уникати труднощів, стоїки вчать нас приймати їх як необхідну частину життя. Кожна перешкода на шляху – це можливість стати кращим, сильнішим і мудрішим. Важливо також пам'ятати, що стоїцизм не про придушення емоцій, а про контроль над ними. Йдеться про те, щоб не дозволяти емоціям керувати нашими вчинками. Стоїки не пропонували бути беземоційними, натомість вони прагнули тримати свої емоції під контролем розуму. Це особливо актуально в моменти стресу, коли емоції можуть взяти верх і завадити нам приймати зважені рішення. Сучасне життя сповнене викликів, але воно також пропонує нам безліч можливостей застосувати принципи стоїцизму. Наприклад, коли ви зустрічаєте неприємних людей, замість того, щоб реагувати на їхню поведінку, спробуйте подивитися на ситуацію очима стоїка. Запитайте себе, чи можу я контролювати поведінку цієї людини?
Якщо ні, то навіщо витрачати на це свої емоції? Натомість зосередьтеся на тому, що ви можете змінити, на своєму ставленні до ситуації. Важливо розуміти, що стоїцизм – це не просто філософія, а спосіб життя. Це щоденна практика, яка допомагає нам ставати сильнішими щодня. Як сказав Марк Аврелій, життя – це не про те, щоб чекати, коли буря пройде, а про те, щоб навчитися танцювати під дощем. Ці слова нагадують нам, що життя завжди буде сповнене труднощів, але ми можемо навчитися долати їх з гідністю. Подумайте, як часто ми дозволяємо емоціям взяти верх у повсякденному житті. Легко образитися на колегу, який зробив різке зауваження, або на водія, який підрізав вас на дорозі. Але стоїки вчать нас не дозволяти дрібницям впливати на наш внутрішній світ. Це не означає ігнорувати такі ситуації, але важливо навчитися контролювати свою реакцію. Замість того, щоб сердитися або засмучуватися, запитайте себе, що це змінить? Швидше за все, нічого. А якщо так, то навіщо витрачати на це свої нерви? Це і є основна сила стоїцизму – здатність зберігати спокій і внутрішній мир незалежно від обставин. Як сказав Сенека, по-справжньому вільний лише той, хто може контролювати свої емоції. Ці слова нагадують нам, що наша сила полягає не в уникненні труднощів, а в умінні справлятися з ними з гідністю. Ня. Стоїцизм – це філософія, яка допомагає нам жити краще, бути сильнішими і зберігати спокій. Вона вчить нас приймати життя таким, яким воно є, і використовувати кожну труднощі як можливість для зростання. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше про стоїцизм та інші філософські вчення, підписуйтеся на наш канал. Як ви справляєтесь із життєвими викликами? Які методи допомагають вам залишатися спокійними? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Нам цікаво почути вашу думку. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.